Раніше ми з нею працювали у колективі. Нас було багато хлопців. В частності, вона одна жінка. Ну, якось це ми, мабуть, це наша заслуга. Ми зробили такий, знаєте, кремень, як то кажуть. І зараз вона вирішила робити все сама. І це, ну.
Як ви сприйняли цю звістку, що Олена вирішила йти в таке в сольне плавання? Хто вам про це сказав? Чи вона особисто, чи ви це дізналися від команди? Як ви відреагували на це?
Ні, вона сама в нашу групу <laughs> колективну, ну, це було з початку війни. Сама написала, що от так, мовили, так, все. Багато чому ми її навчили, тому що да, там ми ж хлопці, жорсткі такі.
А чому вчили? От давайте якісь, можливо, декілька пунктів.
Життю, життю. Там вона: "Хлопці, не матюкайтесь, будь ласка, не курить там, не, все, там, ну, не соромте мене, я там дівчина, знаєте, а ви, ну, як мінімум. А в цілому, ну, коли коло тебе такі вовки там чи шакали такі, знаєте, знаєте, те, та. Одна дівчина на нас багато хлопців було вколо, да? І вона все витримала, вона стійко це відпрацювала багато років, починає з КВК і в кварталі в тому числі. А і потім, ну, харе, більш ці нічого мені <laughs> більш не дадуть, тому я сама сама. І дивись.